Пересаджую рій, відкрив ящичок, вулик. І перший раз у мене така історія. До того, як заселилися бджоли, сюди заселилася шершниха. Почала будувати гніздо. Але бджоли сказали, що нам цей будинок потрібен більше, ніж тобі, і віджали у шершнихи будиночок. Зараз цих бджіл пересаджую і даю корми, бо меду в них нуль. Від слова зовсім. Пусто. Невеличкі ройки заходять в цьому році на три-чотири рамочки бджіл. Все. І що ще цікаво, матки всюди чорні. Чорні за своїм кольором. Не рижі, не жовті, не сірі, всі чорні матки. Зараз, якщо знайду, вам тут покажу її. Знайшов, бігає, можливо, ще не плотка, також чорна.